Бусики ТЦК будуть і їх неможливо заборонити. Так вважає радник Офісу президента Михайло Подоляк. На його думку, накласти заборону на силове запихання чоловіків в бусики неможливо, адже це людський фактор, адже таке рішення про затягування людей приймають самі працівники ТЦК. А навести порядок за викрадення де-факто і де-юре людей в правовій демократичній державі виявляється неможливим.
Все заборонити чи все дозволити.
Це людський фактор.
Це людський фактор. Це людина, яка займається тією чи іншою роботою, вона відповідно може використовувати ті інструменти, які їй здаються абсолютно нормальними.
Тобто люди собі. Тобто це рішення цих самих ТЦКшників та.
Так, це на різних рівнях, тому що вони мають виконувати свою роботу, проводити мобілізацію. І вони можуть не отримати там доступ до тих людей, які мають підпадати принаймні під процедуру оновлення даних. Люди можуть не виходити там з своїх будинків, не виходити на роботу.